Мої вітання усім глядачам телеканалу ен те ка. Як завжди, у цій порі події дня у студії працює Віталія Васильчук. До вашої уваги інформаційний підсумок четверга, тридцятого липня. Сьогодні у випуску Бе Те Ер в Коломиї. Військова машина повертається до рідних країв. Мешканці Коломийщини дбають про своїх героїв. Недавно переніс важку операцію мешканець Турки Василь Гуцуляк. Центр туристичної інформації планують створити у Коломиї. Бе Те Ер у Коломиї – військова машина, якою майже рік воювали українські захисники у зоні бойових дій, повертається до рідних країв. На війну до батальйону «Айдар» вона потрапила завдяки підприємцю із Пістиня Петру Третьякові. Тепер бронетранспортер зламався. Вже на Прикарпатті йому планують дати друге життя і знову відправити на схід України. Але дорогою трапився неприємний інцидент, який знають мої колеги.
Бе Те Ер не на ходу, його везуть на спеціальній машині зі сходу України. У зоні бойових дій машина з липня минулого року. Її подарував нашим бійцям підприємець Петро Третяк. Тепер бронетранспортер зламався і його вирішили відремонтувати в Коломиї. Але на одному з блокпостів техніку затримали правоохоронці. Про це навіть досі є інформація на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ України.
Дякую айдарівцям, дякую там і прокурору Сєвєродонецька, який допоміг, потім ще був комендант, які, які допомагали виривати в цих. Ну, вони просто оказалися брехунами і злодіями, які хотіли віджати цього Бе Те Ер. Одні воюють, одні так далі, а є люди, які просто не знають, що вони творять і так далі. Ну, у нас багато цього в Україні.
Петро Третяк розповідає, коли водій трала, що перевозив Бе Те Ер, дав телефонну трубку правоохоронцеві, то розмова не вийшла. Той начебто слухати нічого не хотів, лише говорив про одне – Бе Те Ер хочуть поцупити. Натомість наші хлопці впевнені, поцупити Бе Те Ер хотіли саме недобросовісні правоохоронці.
Він вже уточнив все по номерах у ГАІ, та в МРЕО таких номерів не існує, це все липо, це все крадено. Він не хотів ні слухати нічого. Коли я попросив старшого стоящого над ним командування дати, дати номера, щоб зв'язатися, якось це говорити і так далі, це було просто віджимання, просто віджимання цієї машини. Він не зареєстрований в МРЕО, він зареєстрований в Держтехнагляді. І це було дуже просто, просто він либо некомпетентний, либо він зіграв на те, що їм сподобалась машина, яку можна забрати в сторону. Серійні номера, тобто номерні знаки, які зареєстровані в Хмельницьку, бо він в мене по дорученню на десять років справа продажу, тобто він є мій.
Галина Єреміца, журналіст із Чернівців, їхала на схід готувати матеріал про виведення з зони бойових дій добровольчих батальйонів і зовсім випадково стала свідком затримання нашого Бе Те Еру.
Злетілися всі як мухи на цей, як мухи на мед, на цей Бе Те Ер. Я бачила, як вони ним любувалися, вони залазили туди, ну тобто в них очі горіли.
Е, І я десь погоджуюся з думкою, що його хотіли віджати.
Тепер Петро Третяк планує якнайшвидше відремонтувати Б Т Р, зняти його з обліку, зареєструвати на себе, відновити документи і передати українським бійцям машину і право користуватися нею в зоні бойових дій.
Для бійців це все ж таки броня, де, я думаю, захищало їх і далі, щоб захищало, він довго тут не буде. Ми плануємо скоренько поміняти бензинові мотори, які опасні, бо це є бензин, дізель не так загорається, поставити йому дізельні мотори два, обладнати, обладнати обрешіткою, так, щоб він був безпечний для хлопців, вирізати двері додаткові, і потім, а вони ще мають дати звідти креслення, що їм потрібно, і якнайскорше відправити в зону АТО.
До слова, водій, який перевозив Б Т Р на Коломийщину, уродженець Донбасу. Каже, говорити на камеру не може, адже йому знову доведеться повертатися туди, ледь не в самісіньке лігво ворога. На питання, чому вирішив зважитися на таку поїздку, коротко відповів: «Я українець». Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
У Коломиї провели черговий аукціон нерухомості. Міська рада виставила на торги вісім нежитлових приміщень. В результаті продали лише два об'єкти. Іншими не торгували через відсутність учасників. Аукціон традиційно був відкритим, тому там побувала Галина Досин.
Цьогоріч уже вдруге Коломийська міська рада організовує аукціон з продажу об'єктів приватизації. Цього разу також виставили на торги вісім нежитлових приміщень. У результаті продали лише два об'єкти. Іншими не торгували через відсутність учасників. Нового ймовірного господаря знову знайшов найдорожчий лот обох аукціонів – нежитлове приміщення площею сімдесят три квадратних метри на площі Відродження дев'ятнадцять у Коломиї. Минулого разу його купили за майже сім мільйонів шістсот тисяч гривень, проте договір купівлі не оформили.
Тому що в оголошенні біржі не було вказано про те, що є обмеження і обтяження. В даному випадку вже ці обмеження були вказані.
Цього разу охочих придбати цю нерухомість у центрі було семеро. В результаті купили об'єкт за трохи більше як сім мільйонів.
сім мільйонів двісті сімдесят дві тисячі сто вісімдесят гривень учасник за номером один, лот номер два продано.
При оформленні договору купівлі-продажу після підписання е, протоколу е, учасник має заплатити в міський бюджет більше семи мільйонів. Ну, сума семи мільйонів не попаде вся в міський бюджет, двадцять відсотків за мінусом – це податок на добавлену вартість, буде заплачений в державний бюджет.
Другий об'єкт, який купили на цьому аукціоні – нежитлове приміщення площею одинадцять з половиною метрів квадратних на площі Ринок, будинок чотири один. Тут стартували з вісімдесяти двох з половиною тисяч, заявників на нього було двоє, купили за сто тридцять дві тисячі дев'яносто шість гривень.
Теж більше ста тисяч. Це маленьке приміщення, яке було в комунальній власності. Ну, я думаю, що реальна ціна, і, і хтось із учасників аукціону, хто купив, буде його використовувати під певну діяльність.
Один з учасників аукціону мав претензії щодо організаційних питань. Зокрема, його лот напередодні зняли з торгів, а чоловікові про це не повідомили.
Ну і вчора о четвертій годині це зняли з аукціону. Для чого я платив гроші? Хто мені буде повертати, наприклад, комісію банківську і остальне? Та й не за те, не за це ходить, не за ці гроші.
Ви гроші можете не знімати, аукціон буде знову проведений і будете так само далі приймати участь.
На це саме приміщення. Мене, мене іменно інтересує тільки це приміщення.
Ну, на це приміщення.
Не брали участь у торгах нежитлові приміщення на вулицях Пушкіна три, Чорновола три дріб одинадцять, Січових Стрільців тридцять дев'ять, Стефаника одинадцять, Горбаша дев'ять та Шухевича сімдесят чотири.
Об'єкти для продажу ще є, і вони по документації всі готові. Найближчим часом знову будемо подавати оголошення, подавати на телебачення, в засоби масової інформації. Прошу, прошу просто активніше наших коломиян і не тільки коломиян, інших е, людей, які бажають придбати нерухомість в місті Коломиї, приймати участь.
Нагадаємо, на першому аукціоні за вісім приміщень вторгували вісімнадцять мільйонів та майже шістсот тисяч гривень. У результаті договори купівлі оформили більш як на сім мільйонів, інформує Тарас Яворський.
Із них ми вже отримали майже більше двох мільйонів, ще чотири, близько чотири з половиною маємо доотримати. Договори купівлі-продажу оформлені, і буквально сьогодні по одному із договорів має бути сплачено ще півтора мільйона сума, решта сума близько трьох мільйонів до дев'ятого серпня мають бути сплачені в міський бюджет. Об'єкти, які продані, будуть надавати для громади дуже великі можливості, тому що ми зможемо за ці кошти за проєктовані ремонти доріг провести, так як ми планували.
Галина Досин, Сергій Гурмак, події телеканалу ен те ка.
Мешканці Коломийщини дбають про своїх героїв. Нещодавно переніс важку операцію мешканець Турки Василь Гуцуляк. Чоловіку ампутували ногу. Працівники відділу культури на благодійному аукціоні зібрали кошти для воїна. Долучились до благодійної акції голова приватного підприємства Степан Мельничук. Їздив до героя Богдан Малецький.
Василь Гуцуляк пішов воювати на схід добровольцем. Нещодавно чоловіка поранили, йому ампутували ногу. А опісля ще й почалися проблеми із серцем. Працівники культури вирішили допомогти захиснику вітчизни. Начальник відділу культури Людмила Федор відвідала пораненого у його ж домівці.
Знаємо, що зараз вам найбільш потрібні гроші для реабілітації, щоб ви могли повноцінно жити, працювати. Звичайно, що ваш подвиг не має ціни, бо це ваше здоров'я. Ви не ухилялись, не ховались, ви виконали свій патріотичний обов'язок, ну, втратою здоров'я. І Ми вами пишаємося, ми знаємо, що ви доброволець, я вже про вас і питалася, і пишається, напевно, вами і ваша мама, це навіть не підлягає обговоренню.
Не залишилась осторонь проблем односельця і Турківська громада. Разом із культпрацівниками передали кошти від приватного підприємства Степан Мельничук. Це зробила сільський голова Любов Червінська. Вона зазначила, що й надалі опікуватиметься своїм героєм.
Ми так само від нашого приватного підприємства, який допомагав, допомагає і буде допомагати ще скільки нам буде треба. Головне, би був мир і спокій. І завдячуючи таким людям, як ви, що дійсно е, не боялися, виконали так свій той обов'язок, громадянський обов'язок, пішли захистити нашу державу, то ми вам лише щиро дякуємо і бажаємо здоров'я.
Мати пана Василя зустріла делегацію зі словами подяки та сльозами на очах. Однак жінка впевнена, що про подвиг її сина ніколи не забудуть.
Дуже вам дякуємо за це все, за вашу ласку, знаєте.
Тримай трошки, потрошки, потрошки докупи, але вам
Біда. Пенсія невелика у мене. У мене тисяча сто, я сорок років проробила і малу заробила пенсію.
Сам же Василь говорити багато не хоче, шкодує, що не може зараз бути поруч із своїми побратимами. Каже, що лікуванням задоволений і з нетерпінням чекатиме на протезування.
Тепер був в лікарні, що в Коломиї, то
Дуже вам дякуємо за це все.
Що ми могли, трошки зібрали.
Бойко Віктор Іванович дуже допомагає там.
ну так.
Ну, Бойко в мене кожен ранок в палаті. Василь, що потрібно, як у лікарів, все перев'язки роблю, уколи капельниці ставлю.
Ну, бачите, світ не без добрих людей.
Ну так.
Працівники культури вирішили взяти шефство над родиною воїна. Вони вже, до речі, профінансували путівку для Василевого тринадцятирічного сина. З Турки Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».
Відбулася колегія Коломийської районної державної адміністрації. На заході головним питанням було виконання бюджету району та районного бюджету за перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року. Також начальник відділу культури розповіла про програму «Теплий заклад культури Коломийського району». А потім говорили про звернення громадян, розгляд пропозицій та скарг. Більше дивіться у наступному сюжеті.
Колегію розпочали з інформації від військового комісара. Наразі виконувач його обов'язки майор Шургалюк відзначив, що є населені пункти, які вдало виконують мобілізацію. Та понад три десятки сільських рад під час шостої хвилі не дали жодного чоловіка. Любомир Глушков зобов'язав відповідні органи розібратися із цією проблемою.
Станом на сьогоднішнє число, на цю годину, з Коломийського району відправлено всього-навсього сорок три чоловіка до Збройних сил України. Це, е, якщо взяти в відсотках, то ми виконуємо на двадцять шість відсотків завдання. Значить, виконали на сто відсотків це Воскресінці, Корнич, П'ядики, П'ядики на двісті відсотків, вже можуть і там допомагати комусь, хто звернеться, Турка, Угорники. Дякую вам, ви виконали завдання на сто відсотків. тридцять чотири сільради Ноль людей взагалі. тридцять чотири сільських ради. Це якщо б по одній людині прийшло би з цих сільрад, то ми б на п'ятдесят відсотків вже виконали би це завдання. Саме інтересне, що <clears throat> з району призвано двадцять один військовослужбовець, а з міста Коломиї двадцять, двадцять два. Це перший раз в історії таке, що район менше дає, ніж місто.
Якщо є порушення з боку військових, будуть притягнуті до відповідальності. Якщо ваша відповідальність, будете нести персональну відповідальність ви. Я ваш почув вже. Якщо ваша відповідальність, будете нести відповідальність. Я всім сказав, нікого більше ми прикривати не будемо. Бо ті села, де активно працює голова, депутатський корпус, то маємо можливість ними гордитися. А є такі села, якщо ви мені можете пояснити, де ні одного людину не призвали. То я хочу запитати громаду того села, вас безпосередньо і всіх, хто до цього має відношення. Тому не буде одне село виконувати план за всі села. Винні вони будуть притягнуті до відповідальності однозначно. Винні ви будете ви притягнуті до адміністративної, кримінальної і іншої дисциплінарної відповідальності. Все, що згідно чинного законодавства передбачено, значить так будемо діяти.
Нетрадиційно підійшла до своєї доповіді керівник відділу культури Людмила Федор. Вона не зачитувала довідку для всіх присутніх, а продемонструвала фільм, у якому розповіла про програму «Теплий заклад культури Коломийського району». Вона зазначила, що в установах культури за рахунок різних джерел фінансування у дві тисячі чотирнадцятому році виконано ремонтних робіт на суму понад сімсот тисяч гривень. Проведено заходи у селах Матеївці, П'ядики, Лісний Хлібучин, Ковалівка на суму сто і більше тисяч гривень. Дві громади Черемхів та Дрогобиця виграли обласний конкурс проєктів та програм. Вони отримали по сімдесят п'ять тисяч гривень. Зі слів керівника, заклади культури добре пережили минулу зиму і зараз активно готуються до цьогорічної. Начальник фінансового управління райдержадміністрації Оксана Попадюк доповіла про виконання бюджету району та районного бюджету за перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року. Вона зазначила, що головний фінансовий документ району виконується і навіть перевиконується. А потім на колегії говорили про підсумки роботи із зверненнями громадян за перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року. Богдан Малецький, Андрій Геращук, програма «Події ен те ка».
Центр туристичної інформації планують створити у Коломиї. Для цього провели дводенний семінар. Приїхали поділитись досвідом гості зі Львова, де такий центр працює із дві тисячі шостого року. Мета – робота із індивідуальними туристами, адже часто людям, які подорожують самостійно, бракує інформації про те чи інше місто. Чим може привабити таких людей Коломия та як реалізувати центр туристичної інформації, розкажуть наші журналісти. Олена Голишева, керівник Львівського центру туристичної інформації, Створили його ще у дві тисячі шостому році. Зараз у місті працює три таких заклади. Мета – робота із індивідуальними туристами. Адже є багато бюро та агенцій, які працюють із групами подорожувальників. А от ті, що мандрують окремо, мають свої запитання та плани.
Він має свої запитання, він хоче самостійно планувати своє перебування будь-де, в будь-якому місті. І для того, власне, створювався у Львові такий інформаційний центр, це можна навіть назвати такою міською туристичною довідкою.
Таку туристичну довідку, вважають учасники семінару, має мати кожне місто, яке претендує на статус туристичного.
І в Коломиї для того, аби надавати всебічну інформацію про те, що можна тут побачити, де можна поїсти, де можна заночувати, чи які є у місті події.
База створення таких туристичних інформаційних центрів усюди однакова, а тому гостя зі Львова сподівається, що її досвід стане у пригоді коломийським партнерам. У писанковому місті протягом двох днів навчатимуть, як правильно робити промоцію щодо просування Коломиї на туристичному ринку України, розповідає Наталія Геник, начальник відділу економіки міської ради.
Ми організовуємо такий семінар, на якому будемо обговорювати створення туристи... центру туристичної інформації. Також додатковими питаннями буде визначення бренду міста, логотипу міста, просування міста Коломиї як туристичного осередку.
Семінар навчання відбувся у рамках проекту «Східноєвропейські перлини. Просування та створення продуктів у транскордонному просторі». У ньому беруть участь шість міст, три із Західної України – Львів, Івано-Франківськ та Коломия, та три із Польщі.
Проект українсько-польський виконується в рамках програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна та фінансується, зокрема, Європейським Союзом.
Семінар навчання тривав протягом двох днів. За цей час експерти навчили мешканців міста, представників бізнесу, міської влади, як створювати туристичні інформаційні центри. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка. Це все, що ми хотіли сказати вам сьогодні. Маєте цікаву інформацію, хочете поділитись нею, телефонуйте до нас за номером тридцять вісім три нуль. Наші новини ви також можете переглядати на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а та слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії працювала Віталія Васильчук. Бажаю вам здоров'я, терпіння та мирного неба.
Відповідальність за очільника Міністерства екології Ігоря Шевченка, якого викрили в корупції, не бере на себе жодна з фракцій. Після того, як лідер радикалів Олег Ляшко оприлюднив інформацію про польоти чиновника на закордонні курорти приватним літаком депутата-олігарха Онищенка та навів інші докази корупційного зв'язку між міністром та мільйонером, від Шевченка всі відхрестилися.
Батьківщина стверджує, що міністр екології Шевченко – це не їхній міністр. Вони його не пропонують. В будь-якій нормальній цивілізованій країні міністр екології... Батьківщина стверджує, що міністр екології Шевченко – це не їхній міністр, вони його не пропонували і вони до нього ніякого відношення не мають. У мене тоді питання, а чий це міністр, якщо від нього всі віднікуються? Батьківщина каже, що це не їхній міністр, Блок Порошенка каже, що це не їхній міністр. А чий тоді міністр екології Шевченко? Я вам скажу, чий. Міністр екології Шевченко – це ставленик олігарха Онищенка. Більше того, п'ятнадцятого січня нинішнього року на посаду голови Державної служби надр і геології була внесена кандидатура Павла Матвєєва, помічника олігарха Онищенка. Вніс цю кандидатуру міністр екології. От вам прямий зв'язок і корупція, яку не бачить міністр екології, коли каже, що він безплатно літає літаками Онищенка і ніякої корупції в цьому немає.
Хоч Юлія Тимошенко свою причетність до міністра-корупціонера категорично заперечує, проте його діяльність вихваляє.
Міністр, який працює на посаді зараз по екологічним питанням, він прийшов від громадянського суспільства, він технократ, він закінчив, верніше, вчився, і, мені здається, закінчив Гарвардський е, університет, і насправді він високоосвічена і професійна людина.
В свою чергу радикали переконують, що Тимошенко говорить неправду. На підтвердження своїх слів ляшківці продемонстрували лист лідера «Батьківщини» до прем'єра Яценюка від першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. У ньому Тимошенко просить призначити міністром екології саме Ігоря Шевченка. Після очевидних фактів лідерці «Батьківщини» доведеться все ж визнати, що Шевченко очолив міністерство саме за її клопотанням. В протилежному випадку постає питання, чи можна взагалі довіряти словам такого політика.
Єдина посада в уряді, всі про це говорять, яка була продана, це посада міністра екології. Подейкують, що Онищенко олігарх заплатив п'ять мільйонів доларів за призначення на цю посаду пана Шевченка.
Саме тому Ляшко добивається не лише звільнення з посади міністра-корупціонера, але й притягнення його до кримінальної відповідальності. З таким питанням лідер радикалів звернувся до президента на засіданні Національної ради реформ, але президент на його пропозицію не відреагував. Разом з тим, заступник лідера ер пе ел Андрій Лозовий закликав Юлію Тимошенко визнати, що відповідальність за призначення міністра екології несе саме вона, і вибачитися перед українським народом. За словами Лозового, Майдан не для того боровся за звільнення Тимошенко, щоб вона, пройшовши до парламенту у якості лідера однієї з фракцій, продовжувала співпрацю з олігархами в кращих традиціях доби Януковича.